Насколько я Надо его десить в машину. У меня носилки, я сейчас носилки принесу. Да, да, носил. Помогите его переложить. Бери! Взял! Давай, бери быстрее! Бери! Куда? Туда, Мон, скорее, быстрее! Сюда, сюда, сюда. Ставь, Ходи, вон, на трассу. На трассу. А -а -а. Хорошо. Держись, а -а -а. держись, держи, нормально, все будет нормально. Грузим время. А -а -а. <связь> а -а -а. Выше. Выше. Фиксируем. Сьогодні, 16 липня, поточного року, 18.20, авіаційний удар був нанесений авіабомбою ФАП-500 по центру міста Добропілля, а саме по торговому центру Аврора, який працював, другий поверх впав на перший. Зараз тривають рятувально-пошукові роботи. На даний час нами зафіксовано пошкодження 75 об'єктів, а саме 54 торгівельних павільйони, 13 пошкоджено багато квартирних будинків і було пошкоджено 8 транспортних засобів. Маємо 30 чоловік постраждалих, загинуло на даний час встановлено 2 особи і 20 осіб на місці відбувають ціліповідні служби СНС, Національна поліція, працюють 200 тисяч оперативних груп управління Національної поліції, а також Служби безпеки України. Попередньо за кваліфікацією статті 438 частини 2 Служби безпеки України відповідно внесено кримінальне провадження. Далі процес встановлення потерпілих триває.